Завдання просте захоплення. А потім вліз сраний Хадсон по рації і сказав, що Нор'єга не наша ціль. Він потрібен для обміну на іншого полоненого. І, і той самий момент, я, блін, повинен був здогадатися вже тоді! Повинен був, твою мать, що зі мною таке, якого хера?
Френк, Френк. Ей, Френк!
Сраний Хадсон. Потрібно було його у В'єтнамі пристрелить.
Ці тварини з цивільними поводяться не краще, ніж в Нікарагуа.
Вони обдовбані по самі не хочу.
Вали їх. Я займусь сміттям.
Ну давайте, долбанати.
Мейсон, цінний вантаж все ще в тебе?
Так точно.
Відправляйся до армійського контрольного пункту за трущобами. Тобі повідомлять, де пройде обмін полоненими.
Нетрі зона бойових дій. Я вправі оборонятись. Дайте мені зброю.
Дай йому те, що він просить, Мейсон. Це наказ. Кінець зв'язку.
Зараза.
Ти що робиш?
Ти просив зброю. Про патрони ти нічого не казав. Для всіх нас краще, щоб тебе ніхто не впізнав. А тепер пішов! Вуд, займи позицію, я прослідкую за Нор'єгою.